В наявності Kia Niro Electro, це чистий 21 рік з оригінальним підтвердженим пробігом 49 тисяч кілометрів. Батарейка 64 кВт. Машинка має всю повну сервісну історію, тепловий насос, ціна 21 тисяча 800 доларів. Повний рестайлінг на нових значках, має LED-оптику, тепловий насос, оригінальні 17 диски, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Тут у нас комбінований салончик, повний електропакет. У нас на всіх асистентах. Має підігрів передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, LED-панель приладів, 49 тисяч кілометрів оригінального пробігу, адаптивний круїз-контроль з підкеровуванням, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, камера заднього огляду, задній парктронік. Так виглядає задній ряд сидінь, заводське тонування вікон. Машинка в дуже гарному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути у нас на площадці, знаходимося в Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля, кредит, лізинг та оплата по перерахунку.